Тут всім привіт, ви на каналі Матвій. І сьогодні ми будемо не знаю, що робити. От мені так зараз скучно і думаю, а ну-ка я схожу на склад і помию свою кузицю свою, так як я її вчора будував. Пішли на склад. Я вам зараз його покажу. Ой, він як в селі компота. Чесно. Ви не думайте, я не росіян там ніякий, воно просто мені так вийшло. Пшениць мені не треба. Давайте я її викину. Не викину, ну так, оп. Жити там. Все, жити бери собі. <clears throat> Такі голими, знаєте, статуї, нові ж оновлення. Отут воно в мене лежать. І давайте візьмемо мило таке спеціальне. І відро, яке ми будемо набирати. Так, пішли у колодязь. Так, треба тихо бути, щоб мене ніхто не знайшов. Так, ви це чули тільки що звук? Ой! Ой, що? Якісь двері, ну що? Ай, допоможіть, рятуйте. Ламаємо його. Куряк, давай зламайся. Ой, що це таке? Давай, куряк, ламайся. Хочу врятуватися. Давай, ну що ж ти такий довго ламаєшся? Давай, швиденько. Ламайся. Ламайся, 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 і ламайся. Ламайся, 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 давай. Ух, ух. Ух. Що це тільки що було? Там же якесь дверка. Так. Так, кузниця відміняється. По природу тої дверки. Фух, поразом. А це що таке? Хтось є. Живе. Мені там вже страшно спускатися вниз, а ну спускаємося. А! Хто мене знайшов? А! Жити, жити, не бійся, тебе не буду рухати, я тебе за тебе зайду. Що з тобою?
Та мене забанив адмін, а я тепер 10 років живу, щоб я не виходжу і мене, щоб він мене не зробив і не забанив.
А ти не пробував йому хоч та, ну, щось вибачитися чи що? Ну, не пробував таким чином?
Ні, я не пробувала, просто боюсь, що він мене не забанив.
Ну, давай я тобі допоможу. Ми дум, я, ти, мені, ти покажеш, що мені це зробив.
Давай, я десь 10 років тому вибіг зі своєї хатинки з села, тепер я тут 10 років жив.
Ой, ну жити добре, що ти попав. Давай, вилазь. А я так і нічого не почув. Що ти так накоїв?
Та в мене сундуку небезпечні предмети.
Небезпечні? А ну, а можна заглянути?
Можна.
Дивись. Окей, давай дивимося, друзі. Ой, ТНТ, ой, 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 ой. І жити, і ти що, аж так не можна, в ТНТ більше так багато не можна, то тільки погані роблять так, а ти чого так зробив?
Там я раз знайшов якийсь сундук, і там їх лежа, і там
лежало, я їх забрав. Ну, жити ж не треба брати якісь не які ти знаєш, побачив предмет, їх не можна брати.
Ну та якось перше не знала, а тепер вже знаю.
Ну, ти житель, житель, житель. І що, давай, давай. Ідемо підемо до адміна, і я йому подзвоню, щоб він тебе ну, не забанив. Ну, мені
якось страшно, дуже страшно.
Та не бійся, житель, все буде добре, давай. Я йду йому дзвонити.
Ой, ні.
Йой, друзі, тільки що бачите, що кого ми якогось жителя знайшли. Тому давайте йому пішли подзвонимо до адміністратора. Добре, пішли. Ну, друзі, і що ми тільки що знайшли? Так, заходимо. Ви не дивитеся, що в мене такий телефон. Він видуманий. У мене насправді немає. Зараз дзвонимо. Алло, адміністратор? Так, це адміністратор серверу. А це хто? Це Матвій. А, йду, то що тобі треба? Та в мене одне питання, одне в мене таке питання. Проби і подивися, такий житель, він такий, він ховається, він від всіх ховається, щоб ти його не забанив. Він 10 років тому ховався від тебе. Ой, ой, як я можу його спам'ятати через 10 років?
А ну, де я йду його спитаю, де він, в якому селі він живе. Добре, давай, передзвоню тобі. Все, пішли. Так, пішли, пішли, пішли до нього. Так. Так, давай, давай, давай. Хух, хух, все є. Ну що? Я його тільки що подзвонив до адміністратора, і він питався, де ти жив?
Я жив в вашому селі.
Ого, то я тільки вчора приїхав, заселився у кузниці. Ну ти її не бачив, бо ти 10 років був. А де, а ти дуже довго.
Ну,
а ти як його?
Хоч та
Тут у вас був мер? Ну, був, ну, був у нас тут, у тебе хоч та був якийсь мер?
хоч та Ну, був, але його вже
немає. Ну, жалко мені тебе, житель. Ага, я йду адміністратору подзвоню знову, щоб я йому все розкажу про тебе. Добре. Алло, адміністратор? Так, це так. Адміністратор, тут тільки що Матвій до тебе дзвонив, я тобі передзвоню. Дивися, він сказав, що він жив в нашому селі. Ага, ну добре, давай, я завтра тобі передзвоню. Добре, давай. Так, а тут і житель! Житель!
Що, Матвій?
А можна я в тебе посплю на ліжку?
Добре, бач, я так і не сплю, я не хочу спати, я не люблю спати.
А, ну добре, дякую тобі дуже сильно. Нічого собі, житель такий добрий. А от поспимо. Зараз десь. Так. Ой, ой, привіт, доброго ранку, житель. Добрий ранок. Давай я зараз, він мені казав, адмін зараз подзвонить. О, а во і адмін дзвонить. Алло, адмін, так, ага, ми його знайшли, тому я його вже зараз розбаню, тільки пропишу команду. О, дякую, адміністратора, тобі дякую. Та нема за що. Все, давай, па-па. Ну все, житель, тебе адмін розбанив. Так, розбанив, я дуже радий, ура! Ну, житель, а давай ми ті предмети укинемо у лаву, щоб їх не було. Добре, давай. Та ти вилазь вже. Да, то я цей зараз сундук викину його в лаву свою. Йо, скільки там його ТНТ.
Так. Пішли до своєї кузниці швиденько. І зараз їй ті предмети викинемо. Ні, ну ви, друзі, ви тільки бачите, що ми сьогодні знайшли. Як якийсь житель просто, ну, він там погано чого робив, але тепер він дуже не хоче, щоб його адміністратор забанив. Ну, ми його вже розбанили. Йой. Де я кирку краще візьму, зараз у мене там неправильно я зробив вчора теж. Так, телефон я покладу його сюди. У мене тут ось це. Йдемо, ми зараз зламаємо, по я. О. Кидаємо ось це все в лаву. Що 4 стака ТНТ, де він? Інтересно, де він то їх, ну, він десь знайшов їх. Інтересно, хто, де він їх знайшов? Я вже його не буду розпитувати так. Я що, якийсь поліцейський, щоб його розпитувати на нього все, що він має, що він там має. Ну, не треба людей розпитувати. Чому мені його взагалі розпитувати? Так те, що можна лаву викинути, вона мені не потрібна, я неправильно там так зробив. Все, друзі, ну все. Історія підходить до закінчення. Тому, друзі, тому не забувайте ставити лайки та підписуватися на мій канал. З вами був Матвій. Всім па-па.